З думкою про Валенсію як місто в Іспанії, перша асоціація – це, мабуть, шикарні пляжі, водичка, пальми і пісок, але сьогодні ми покажемо значно більше локацій, аніж ті звичайні розпіарені. Отже, ми прогуляємося найкращими пляжами, доведемо, що Венеція є не лише в Італії, подивимося на архітектуру майбутнього, побуваємо на морському дні, заглянемо у найзатишніші секретні вулички старого міста, спробуємо національну кухню і не тільки, заскочимо в чотири парки, в одному з яких живе ціла династія хвостатих, а в іншому просто дикі тварини гуляють вільно і не мають кліток. Цей парк платний, вхід коштує три євро, але завдяки цьому тут завжди менше людей, ніж в будь-яких інших безкоштовних парках. Плюс до того, навіть якщо ти не біолог і ти взагалі нічого не шариш в цих всіх назвах, тупо прикольно пройтися, подивитися, тому що тут є всякі і кактуси, і пальми, і навіть щось така якась рослинність більш схожа до української. Тобто можна подивитися на будь-який смак. І я пам'ятаю, тут ще навіть грядки були. Ми зараз покажемо, які є грядки, дуже схожі на українські.
Тоже якась така особлива. Де риба червона? Я люблю лосося. А, це не лосось, це щось.
В прямому сенсі червоно.
Це в прямому сенсі червона. Там теж ще одна була. Мабуть, їм треба особливі якісь такі умови. І відразу зустрічає пальма прямо в око. Тут треба так от нагинатися і проходити. Ну, прикольні такі, такі дуже широколистяні.
Кактуси звичайні, підвид е, іспанські зимові, які рішили, ну, колючки колючками. А воно не зовсім хутро. Я дмухаю, воно не шевелиться, торкатися не ризикну. Якщо ви, дивлячись на цей будинок, думаєте, це що, Італія? То так і є, тому що це такий маленький шматочок Італії в Іспанії. І він навіть так і називається – Венеція. І зараз побачите, чому так. Я, як людина, яка ні разу не була в Італії, а особливо в Венеції, можу твердо сказати, що це краще Венеції. Чому, ви спитаєте? Тому що тут не якісь тут такі, знаєте, там простенькі човники, тут стоять яхти, ну вже відчуваєте, там побагаче, всяке таке, так пахне. Плюс до того, погляньте на всі ці райони, на всі ці деталі, будиночки, кактуси, он скільки квітів цвіте, пташки літають, і ось навіть прикольні якісь недопальми, або я не знаю, що це за такі рослинки гарні ростуть. Ну, краса ж.
Ну, ми вже трошки обійшли, і як на мене, то ось цей фон, оця локація, оцей видок – це просто мій топ. Що скажете? Загалом цей порт дуже прикольний, тому що тут виходить не просто от квадратний порт, ви обійшли по периметру і все, якби п'ять хвилин і йдемо додому. А тут він якби знаходиться, типу, як вулички, воно такими різними поворотами. І те здається, ось уже він закінчується, але ні, тому що тут напрямки не перейдеш, треба повернути направо, пройти, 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 обійти. Ну а взагалі іспанці ж таки подивилися, хм, порт, типу, давайте зробимо італійську тємку, назвемо її Венецію. Такі, ну давайте, добре, Венеція. Такі, що ж тут в Іспанії не вистачає, щоб воно було прям дійсно схоже на Венецію. Такі, ну, блін, в Італії дуже багато зелені, а в Іспанії все ж таки клімат більш посушливий, і тут все зелене тільки завдяки тому, що його рясно-рясно поливають. Так от, вони вирішили такі, ну, як до Італії ми чуть-чуть не дотягуємо, бо у нас мало зелені. Такі, тю, в чому проблема? Взяли, насадили тут кругом різних кущів, квіти в горщиках, загалом зробили прям таку справжню італійську тємку, і тепер тут зелено, порт, квіти, ну і будиночки різнокольорові. Ну дійсно, справжня Венеція, тільки з іспанським присмаком. Спускаємося в метро, щоб доїхати до пляжу. Придбати квиток можна на касі, але лише за готівку. Або ж в терміналі. Взагалі, один проїзд в метро коштує два з половиною євро, але якщо купити десять поїздок, то ціна знижується до сорока центів. Валенсійське метро має декілька зон, і проїзні треба купувати на конкретні зони. Якщо ви їдете з аеропорту, то треба взяти А Б плюс, який коштує чотири євро. А по місту, як туристу, достатньо зони А. Якщо ви хочете добратися з центру до пляжу, то це займе всього лише двадцять хвилин. Декілька хвилин пішки і ми на пляжі. Одразу помічаємо величезні велосипедні парковки і розуміємо, велосипеди тут точно люблять. Цікавий факт. Кількість сонячних днів у Валенсії більше трьохсот, і навіть взимку тут не менше семи-дванадцяти градусів. Тому весною сонце досить швидко прогріває воду. Ну, як? Можливо, і не дуже швидко, але туристів це не зупиняє, яка б погода не була. Пляжі Валенсії дуже довгі та дуже широкі. Точно всім вистачить місця. Поруч можна орендувати лежаки та парасольки близько п'яти євро. Також тут неподалік є ресторани на будь-який смак.
Субота, буквально шістнадцята нуль нуль, людей просто капець як багато. Я думаю, що це ще пов'язано з тим, що вихідні дні як не як туристичні дні, бо якщо прийти в будні дні, то виглядає приблизно отак, як бачите, значно менше людей, але, як кажуть, кому це заважає. Завдяки теплому клімату іспанцям дуже легко підтримувати такий активний спосіб життя, адже навіть взимку можна спокійно взяти м'яч і піти грати в волейбол на пляжі. На цьому пляжі дуже пологе дно, тому щоб дійти хоча б до глибини по пояс, треба пройти не один десяток метрів. Незважаючи на те, що у воді сьогодні всього лише шістнадцять градусів, бачимо, що доволі багато людей купаються, бродять і схоже, що їм дійсно подобається. А так, взагалі, водичка чистенька, а хвилі, як бачите, дуже потужні. Пляжі добре облаштовані, є душ з прісною водою, а ще довжелезна набережна в декілька кілометрів. До речі, важлива інфа. Якщо ви поселилися десь в місті, вийшли і вам чудово тепло, як мені зараз, то врахуйте, що біля пляжу буде значно холодніше, вітер досить прохолодний, тому треба готуватися і взяти якийсь теплий одяг, бо я, наприклад, пожаліла.
Ну, дивлячись із-за паркану, можна тільки уявити, скільки коштує тут номер в готелі, бо це вигляд на море, це басейни, це пальма, перша лінія до моря. Ну, ви зрозуміли. Я думаю, в Іспанії, в Валенсії це буде дорого.
Як на мене, особливим місцем у Валенсії є його порт. Тут завжди менше людей, завжди спокійніше, ніж на пляжі. Можна ось так посидіти на пірсі, спустивши п'ятки у водичку. І навіть порт у вихідні дні виглядає досить людно.
Часто думаю, яхти наших політиків тут стоять.
Загалом класне місце, щоб прогулятися, відпочити і навіть можна покататися на яхті. Жардін дель Реаль. Іспаномовні, вибачте мене за мою вимову. Цей парк розташований у самому серці Валенсії. Це місце, де можна знайти абсолютно все для відпочинку та розваг. Тут є дитячі майданчики, ставок з птахами, гарненькі алеї, кафешки, вольєри з птахами, ідеальні газони з м'якою травою, фонтанчики, ну і, звичайно ж, багато-багато троянд. Ну, дуже багато троянд.
І варто сказати, що парк завжди дуже добре доглянутий та чистий, і завдяки цьому він користується великою популярністю серед місцевих. Навіть якщо ви не є великим фаном рослин, вам все одно буде цікаво. І ось чому. В цьому парку є крутецькі папуги різних кольорів і видів, їх там реально багато і вони дуже красиві. А ще тут котики просто вільно гуляють по парку. Їх тут декілька десятків, більшість з них є чорними і смугастими. За ними дуже добре доглядають, завжди є їжа і вода, і вони дійсно виглядають безтурботними вільними котиками.
І взагалі у них життя в повному шоколаді.
Загалом мрія кожного квартирного кота – жити на волі, але при цьому без лім до корму, свіжа природа і все в найкращих традиціях.
Ти що, який гарненький, такий симпатичний, сонний. Тут ще от просто так безкоштовно можна подивитися на павлінів в цьому парку. Там навіть павлін сидить. Ще вони дуже прикольно кричать. Ти що так розхвилювався? Все добре. Так, все-таки це сталося. Він розпустив своє гарне пір'я. Нічого собі. Ото він гігантський. Ти що як танцює? Друже, всі, всі дівчата будуть твої з таким пір'ям.
Отже, в цьому парку можна побачити багато-багато цікавого. Рекомендуємо. Парк Турія – це величезний парк, розташований на території колишнього русла річки Турія. Він є одним з найбільших міських парків у Європі та є символом Валенсії. Парк простягається на дев'ять кілометрів і має безліч відкритих просторів, де можна відпочивати, гуляти або ж займатися спортом. У парку розташовані мости, сади, фонтани та є багато дитячих майданчиків. Особливо вражаючим є архітектурний комплекс «Наука», який знаходиться поруч.
І тут, що не дивно, є навіть туалети і безкоштовні. І крім цього, в них ще й прибирають. Це взагалі дуже круто. Ще великий плюс Валенсії в порівнянні, наприклад, з Аліканте, що тут є парк Турія, в якому дуже класно влітку або навесні сховатися від спеки. Тут дуже багато зелених дерев.
Ну і реально дуже класно, затишно і навіть прохолодно, отак в тіні.
Парк Турія – це місце, яке варто відвідати, щоб насолодитися атмосферою міста та відпочити в природному середовищі.
Такі тут пальми підв'язані, зв'язані, такі тут кущики гарні є.
Отже, парк Турія – це місце, де кожен знайде щось для себе. З його красою, розвагами та можливостями для відпочинку ви точно не будете нудьгувати. А завдяки великій кількості спортивних людей ви точно отримаєте свою порцію мотивації і натхнення. Тому раджу відвідати його, щоб насолодитися атмосферою міста та природи. Рухаємось далі до міста майбутнього. Взагалі це футуристичний комплекс із семи будівель, які виглядають ну дуже незвично.
Ну так, думка зі сторони, я впевнений, що це все будувалося так заради понту. Але понтонулось гарно, завдяки цьому Валенсія дуже виділяється серед якихось там інших міст. І не тільки Іспанії.
Заходимо в перший з них, це Агора. Тут є де погуляти, виглядає дуже цікаво і незвично. Але саме тому це класне місце для фотосесій.
Ти просто подивись на ці масштаби. Це Аліна? А це це все. Чи щоб ви розуміли, це все справжня рослинність. Тобто це все отут всередині. Тож уявіть, як за ним треба доглядати, постійно підтримувати якусь там вологу, щоб воно так виглядало. А взагалі ці масштаби — це просто, ну, щось неймовірне. Це взагалі як якийсь, я не знаю, як тарілка інопланетного походження. До речі, тут тихо, як в бібліотеці. Ну, моя думка така. Класне місце, щоб прийти, подивитись, бо коли ходиш по цій всій площі, то відчуття таке, що ти маленька піщинка.
Тут є оранжерея під відкритим небом, яка також виглядає дуже футуристично.
Ну, мені це місце в Валенсії сподобалося найбільше. Воно дуже гарно виглядає. І просто посидіти, подивитися, і фотку зробити, і відео зняти. Насправді гарно. Оранжерея, яйце, як ми його називаємо, басейни для качок.
Басейни для качок.
Да, тут така мілина, що могли реально зробити нормальної глибини, щоб тут люди купалися. Був би самий класний пляж, платний на цьому узбережжі.
Наступна скульптура.
Е, да, супер інформацію, яку прочитав в Вікіпедії. Е, оця штука схожа на шолом середньовічного іспанського воїна. Ну, в принципі, десь так е, схоже по фільму «Ахіллес». Ну, але, ну, тепер у вас є ця супер інформація, що тут є будівля, яка схожа на шолом іспанського воїна. Тепер бережіть її і, і передавайте наступним поколінням.
Передавайте.
Да. Отак це все виглядає. Ну, прикольно сюди прийти, подивитись, воно все таке футуристичне, класне.
Як на мене, цей комплекс є ізюминкою Валенсії. А почнемо ми огляд міста, звичайно ж, з його центру. Тут зосереджені найпопулярніші локації туристів. І, звісно ж, на вихідних буває ну дуже багато туристів. Давайте пройдемося по основних локаціях і потім покажемо декілька секретних. Перша локація – ворота Серранос. Колись це були ворота в місто, а зараз це музей. Цей пам'ятник вважається одним з найкрасивіших в Іспанії. З цікавих моментів. Спершу ворота виконували оборонну функцію, потім то була в'язниця, і вже аж згодом валенсійці подумали, що ви бачите перед собою? Це скарб. І вирішили реставрувати ворота, а було це, уявіть собі, аж сто років тому. До речі, з вежі відкривається чудовий вид на місто, тому купуємо квиток за два євро і піднімаємось. Тут можна зробити декілька красивих фото і навіть побачити гори.
І тут ще є гори, на які можна подивитися. І взагалі тут, я б сказав, що поки що найкращий вигляд на місто. Та, ну, дуже гарно. Гори прям класно. Нормально чіл, чисто ресторанчик, і вони тут дивляться на ворота. Ото людям пощастило. А взагалі тут людям пощастило, які тут мають балкончики. Взагалі кайфи.
Отже, наш висновок по воротам. Тут дуже гарно, можна подивитися на триста шістдесят градусів на парк Турію і на старий центр. Взагалі нам тут дуже сподобалося, воно точно варто двох євро. І радимо сюди піднятися, зробити пару фото і далі йти в центр міста.
Ну, дійсно, подивилися на старе місто згори, а зараз йдемо гуляти його вуличками. Взагалі, лишитися голодним у Валенсії практично неможливо. Майже на кожній вуличці є кафешки, де можна поїсти і за двадцять, і за два євро на будь-який гаманець. Дивлячись на всі ці кафешки, дуже складно впоратися зі спокусою, та ми, чесно кажучи, і не дуже намагалися, тому заходимо в пекарню Гарнер, щоби чогось попоїсти. В цій пекарні ми не вперше, тому що тут дуже доступні ціни та дуже смачна випічка. Цього разу взяли два шматки піци по три євро десять центів. І якщо говорити про їжу, треба згадати центральний ринок.
Айда красиво! Треба гарно зняти, щоб руки не трусились.
Про нього пишуть всі тревел-блоги, що це щось таке, що треба відвідати прям в топ п'ять місць. Тому давайте перевіримо, чи увійде це в наш топ.
Та ти що? Хамон, м'яско. Відчуваю себе як в Черкасах на центральному ринку. Отже, що тут у нас є? Тут є багато овочів, м'ясо. І відразу думка, на що я сюди прийшов. Угу. Угу. Хомони. Головна національна кухня Іспанії. Оля!
Ми знайшли місце, де можна поїсти паельї не за всі гроші світу.
До речі, я не очікував, що булка з хамоном може коштувати сім євро. Реально, це дорого.
Ну, насправді, всі чомусь дуже розпіарили цей ринок. Можливо, це і прикольно в будні дні, але як місцевий житель а, Валенсії, я б сюди скуповуватися не ходила би, принаймні по суботах, по неділях, тому що кількість туристів просто зашкалює. Цей ринок просто на кожному сайті, а куди піти в Валенсії, щоб подивитися, цей ринок завжди на першому місці, і тому на вихідних тут ні знімати, ні гуляти, ні продукти купити.
В принципі, ринок як ринок.
Ринок як ринок. Площа Святої Діви Марії. В центрі площі є фонтан, також тут є будівля, де сидить парламент Валенсії, ну і по периметру площі розташовані безліч інших красивих будівель. Кафедральний собор Валенсії – це унікальна архітектурна пам'ятка, радимо обійти навколо, адже виглядає старовинно круто з усіх сторін. На вежу можна піднятись за окрему плату, вхід в собор також платний, коштує сім євро, а в неділю це безкоштовно.
Блін, як чудово, ти пенсіонер, сидиш в суботку, п'єш бокальчик вина, приїхав. Там взагалі в нас такі от вигляди.
Красота. Сервезу п'ють всі. Виходимо зараз на центральну площу. Це щось по типу нашого Хрещатика.
З площі мерії в усі сторони розходяться безліч вуличок. А ще тут просто неймовірна кількість кафешок. Але мені приглянулися кафешки в більш затишному місці. Але про це згодом.
Сюди можна піднятись наверх і побачити площу на три-чотири метри вище. Ну а тепер трішки критики. Як можна було поставити в центрі Валенсії такі страшні будки?
Тут є класнючі фонтани, які сяють різними кольорами, і особливо це гарно ввечері. Ну і багато людей, які цими фонтанами насолоджуються.
А це чудова локація, щоб побачити все відразу. Це центральний вокзал, від якого відправляються всі потяги. А це площа биків і поряд з нею метро.
Площа биків. Насправді, мені це нагадує римський колізей. Площа гарна, варта уваги. На цьому все. Підпишись, постав лайк і напиши коментар, щоб підтримати нас.